Я зараз задам одне компрометуюче питання. Ну, звичайно, якщо готова відповісти собі в першу чергу. Е, ну і, звичайно, можливо, захочеться поділитися в коментарях. Отже, питання звучить так. Чи ти хотіла би проводити свій час з такою людиною, як ти сама? І будь чесною з собою, тому що, ну, це якби для тебе. Часто ми бачимо те, що у нас, нас не влаштовує у нашому зовнішньому світі, і якої би це сфери не стосувалося. І коли ми задаємо це питання собі, чи хотілося би нам проводити свій час з собою на самоті, з собою, це не про те, що я хороша, дбаю про сім'ю, про чоловіка, перу, їсти готую, дітям, про дітей дбаю і так далі. Це про те, що я відчуваю всередині себе, які в мене спливають емоції, стани і взагалі, чи я готова лишитися наодинці з собою у своїй тиші. Тому що дуже часто, коли ми залишаємося наодинці, ми говоримо: я люблю бути з собою, але це про те, що я сам, і я шукаю для себе заняття. Подивитися телевізор, полузати насіння, поговорити з кимось по телефону, або взагалі ще чимось там зайнятися пранням, прибиранням і так далі, коли нікого немає вдома. Це не про те. Це про те, коли я сідаю в тиші і можу побути наодинці з собою і покайфувати від того, насолодитися від того. І якщо цього немає, це лише означає одне, що в мене є внутрішня моя пустота, яка зайнята чимось і кимось, а не собою. І щоб заповнити цю пустоту собою, треба повернутися до себе і почати давати собі те, що ми часто чекаємо від інших. Якщо цікаво, можеш приєднуватися у мій телеграм-канал, там більше інформації.